Доброго дня, сьогодні знімемо тест Simplex Light на новій тестовій площадці. Ось у нас програма поле. Так, чуйка у нас 30 максимальна. Зараз так, пройдемося. Дискрім. Порог 0. Стандартні. Заміряємо глибину. Значить, зверну увагу, прилад на вищій частоті, десь 15 кГц, і маленька снайперка катушка, тобто вона кльова на супер дрібні цілі і гірше на середні великі. Ось, ну, в міру стабільний. Тобто є певна фантомність, але це фантомність, яка закладена в приладі, це нормально якби. От. Так, пробуємо. Значить, перша ціль. Перша ціль у нас 2 копійки Екатерини, мідна монета. Давай, проводь катушку на грані. Давай трошки сюди. Так. О, бачить. Чітко. А ну чекай, може вдасться ще глибше. Ну, давай цю. Давай. Ні, теж трошки витягує. Ну, це її грань. Коротше, він бачить, от, проводь катушку. О. Нема? Ой, ціль появилась. Це свого роду грань. У нас так, монета отак. Це буде максимум. Тут, ну, грубо 21 сантиметр виходить. Мідна монета. Далі пробуємо ось срібна монета 20 копійок СПБ. Проводь. Тут. Назад. Легенько бачить. Зараз спробуємо вище. Давай. О, супер. Так, це його тут грубо у нас 20 сантиметрів. Ціль знизу ось. Монетка знизу показую. 20 сантиметрів. Далі у нас 5 копійок СССР. Давай. Проводь.
Чуть назад. Ну, цепляє. От. Є. Нижче воно вже явно не візьме. Тут у нас грубо 23 сантиметра. Да, проводь, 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 я щоб зараз. Вот. Нема сигналу чітко. 23 сантиметри. Тепер золоте кольцо. Проводь. Ну, цепляє, але неякісно. Давай так. А ну вище. О. Є. Так, тут у нас так, 24 сантиметри ось. Показую ціль знизу. Давай ще раз, бо щось неправильно відкрив. Зараз секунду. Отак. Проводь. Отак. 24. І от знизу. 24 золоте кольцо. Тепер одна копійка. Давай. Назад, трохи назад, назад, назад. О, є. Ну, глибше воно явно не витягне. 20 сантиметрів. Це край. Одна копійка. І зараз що у нас тут динарік ось. Давай проводь. Чуть вперед. А ну проведи без цілі. Нема чіткого сигналу, пробуємо нижче. Є. Пробуємо ще нижче. Ні, вперед. Не бачить. Все, це вже при максимум. Пробуємо ще отак. Ну, він його хватає, але не чітко. Все-таки перевертаємо до попереднього варіанту ось так.
Також щось не чітко. Він його так буває, що хватає. А ну. О, зловив. О, зловив. Оце його 24 сантиметра. Це у нас ось вниз. 24 сантиметри на динарік. Ну, для цього приладу це кльово. І золотий хрестик, ось він. Тобто, якщо ми хочемо бачити дрібні цілі, знаходити, то прилад саме підходить. Супер. Забрав, нема. Далі. Ловить? Ні, ну це вже на грані. Це вже на грані. Трошки нижче. А тако зробимо. Давай. Ну, сигнал є, але такий на грані, скажімо. Тут у нас грубо 19 сантиметрів. 19 сантиметрів дрібний хрестик. Ну це круто, як для такого прилада. От. Далі дрібна цепочка. Давай звідси почнемо. Проводь. Бачить. А ну проведи без цепочки. Так, тепер давай ще сюди. Бачить. Та щось круто. А ну проведи без цепочки. Так, а ну. Тут вже не бачить. То вже грань. Ще можна отак попробувати. Отут бачить. А ну. Ну є чіткий сигнал. 17 сантиметрів. Золота цепочка. Бомба ракета, як для такого цього. І давай ще солдатську каску. Тут у нас грубо від верхнього краю каски виходить. Від верхнього краю каски до віці 50 сантиметрів. Зараз секунду лінійку візьму. Ми попробуємо ось так зробити. Отак. Грубо, щоб народ бачив. Ой, секунду. Чекай, я не так поставив. Бачиш? Ось.
Вище. Ну, десь 65 тут такий край, а 60 то чітко. Це був Simplex Light. Програма Поле. От. Чекаємо на ваші коментарі. Дякую за увагу.